See a way I don't. And it makes no sense, but you see, that's what faith is for. When I see a flood, you see a promise. When I see a grave, you see a doing well. Чи можлива радість різдва під час війни? Я хочу переконливо сказати like так. Можливо. Історія Різдва нам нагадує, що Христос переміг, а ворог програв. І сьогодні я хочу підбадьорити кожного з вас: ворог програє, програє і має програти і в твоєму особистому житті, якщо ти будеш міцно триматися за народженого Спасителя. Нехай Бог благословить вас і принесе мир в нашу країну, також мир в наші домівки, порозуміння. Та Боже благословення з Різдвом Христовим.